Вітаю вас, друзі! Прекрасний і дуже позитивний ранок сьогодні був у тимчасово окупованому Луганську.
Ну,
Ми із вами не знаємо, що саме сталося, бо ми не цікавимося політикою, але виглядає так, що у повітря злетів склад із боєприпасами. У будь-якому разі це прекрасно, але на цьому прекрасні новини не закінчуються, тому що прийшли вони також із Чечні.
Деятельность Российского университета спецназа в Гудермесе после атаки Б П Л А не приостановлена, все службы работают в штатном режиме.
Для, для того, чтобы напугать нас, он, они, он, ну, пощупали нас.
Напевно, це вперше від початку російсько-української війни дрони атакували об'єкт у Чечні. І не просто об'єкт, а університет спецназу імені Владіміра Путіна. Він є гордістю Рамзана Кадирова, сам Владімір Путін туди також приїздив нещодавно, і, звісно, цей університет використовується для підготовки кадрів для війни проти України.
В основном стрелок-штурмовик, далее мы готовим гранатометчиков, пулеметчиков, снайперов, снайперские пары.
Російські пропагандисти одразу почали розганяти, що, мовляв, це Україна запустила оцей безпілотник. Точно. Але я у цьому не впевнений, бо, по-перше, ми поза політикою, а по-друге, у Рамзана Кадирова і без того достатньо ворогів. Згадайте останні конфлікти із дагестанцями та інгушами.
Чеченцы же главные враги России.
Надо развалить Россию.
Але окрім Кадирова є й інші явища, які можуть посприяти на перспективу розвалу так званої Росії. Нещодавно у Челябінській області був справжній бунт.
Бардак, бунты, русский бунт.
Будь-які бунти на території так званої Росії – це, звісно, прекрасно, але ми із вами тільки на це не сподіваємося. Набагато дієвішими є дрони камікадзе, які дозволяють російським окупантам дохнути іще частіше. Тому закидуйте вже зараз на поточний русоріз, реквізити у описі до цього відео. Ну і авжеж підписуйтеся на мій канал. На минулому тижні на так званій Росії сталося нечуване. Росіяни раптом згадали, що десь у світі має існувати справедливість, і вирішили за неї боротися.
Люди встали для того, чтобы добиться справедливости.
Боротьба за справедливість очима росіян виглядала приблизно ось отак. А усе почалося із того, що у населеному пункті Коркіно Челябінської області так званої Росії роми, будемо казати політкоректно, вбили таксистку. Це за попередніми даними. Після того один із ромів був затриманий, але росіян було вже не зупинити, і вони вийшли на вулиці.
Наши ребята на С В О, и нас никто не защищает. Вот защищают цыгане.
Доволі швидко це зібрання росіян переросло у справжній погром на етнічному підґрунті. Росіяни стали атакувати ромів, бити їхні автівки та палити їхні домівки.
Ну это все радуются.
Это перевернули, которую тачку подожгли.
Да?
Проте вони припустилися катастрофічної помилки, і це навіть не про участь у самому погромі. Росіяни почали обзивати своїх мусорів.
Зарплату получаете? За чё? Каких-то цик испугались.
Тому доволі швидко росіяни отримали і справедливість, за яку вони боролися, і кийками по голові.
Русских задерживают, цыгане не задержан ни один.
Ни одного, ни одного цыгана просто. Крепят просто всех русских. Ну, всех тех, просто кто... всех русских.
На наступний день після цього влада вирішила усе ж таки звернути увагу на ситуацію. Місцевий губернатор заявив, що він проморгав усі ці жахливі події на етнічному підґрунті.
Проморгали, откровенно проморгали конфликт с национальным оттенком, надо это честно признать. Вовремя не выявили накопленные проблемы, не купировали их.
Зустрічалися із місцевими також і представники поліції, але їх не вдалося заспокоїти. Вони стали вимагати депортувати або ромів, або самих росіян.
Вы не можете их депортировать, они граждане России. Тогда депортируйте всех нас.
На оцій зустрічі у росіян раптово прокинулася їхня денацифікаторська душа, і вони стали вимагати репресій або повного вигнання ромів.
Что нам нужно сделать, нам, гражданам Коркина, чтобы у нас в нашем Коркинском районе вот эта дрянь, вот эти нарывы гнойные с нашей земли православной, вот эти цыгане просто исчезли.
Владімір Путін міг би пишатися своїми маленькими денацифікаторами, адже вони послідовно реалізують державну політику так званої Росії. За кілька місяців до того Владімір Путін зустрічався із представницею ромів та запевнив її, що буде боротися проти ксенофобії.
Постараемся сделать все для того, чтобы не допускать никаких элементов, связанных с какой бы то ни было ксенофобией. Вы правы.
Як ви можете бачити, на так званій Росії немає зовсім ніякої ксенофобії. Це усе вигадки українських пропагандистів або клятих англосаксів.
Наконец-то, может, этих истребят, раз они ведут себя как б***ь. Никогда их ненавидел. Не любил, точнее.
Власне, для реалізації політики Владіміра Путіна із недопущення будь-якої ксенофобії на так званій Росії, російська поліція за декілька днів знову завітала до Коркіно і затримала усіх ромів, яких просто змогла знайти.
На Максим, иди.
А росіяни при цьому абсолютно спокійно продовжили свої прекрасні розваги і стали палити домівки ромів далі.
Это дома горят, просто дома горят, ужас какой-то, очень близко. Это либо цыганский, либо нет. Какой ужас, у меня аж руки дрожат, я не могу.
І оця історія, так само як і антиєврейські погроми у Дагестані минулого року, дуже показова. Росіяни не протестують і не бунтують проти війни, проти України. Росіяни спокійно йдуть і дохнуть на цій війні. Зате вони завжди готові побунтувати проти якоїсь національності.
Когда начинается бунт, А это тот самый по Пушкину русский бунт, бессмысленный и беспощадный.
Те саме стосується і виступів росіян проти своєї влади. Вони не виступають проти неї через війну проти України, але готові виступати і критикувати у разі, якщо російська влада захищає мігрантів, ромів або когось іншого.
Вот такой мы русский мир строим. Вот такой русский мир, вот антирусский мир строят вот эти сверху. Чтобы мы, русские, заткнулись, терпели, терпели, терпели.
Ну а терпіти росіянам на так званій Росії останнім часом доводиться усе частіше. Поки вони смиренно дохнуть на чужій війні, у їхній країні з'являються нові господарі.
Мальчика поймали четверо подростков-мигрантов лет четырнадцати-пятнадцати. Они потребовали его телефон и все деньги, что у него были. В случае отказа нападавшие грозились ударить ребенка шокером.
І оця прекрасна тенденція далі буде тільки зростати, бо так звана Росія вже не може відмовитися від мігрантів, бо вони їй потрібні як робочі руки, у той час як російські руки зайняті війною.
И дополнительные квоты на мигрантов, которые не громко, но, в общем, заинтересованные участники процесса там идут и где положено выбивают, потому что нужны рабочие руки.
Тому ми зичимо росіянам якомога більше міжетнічних конфліктів, а вони іще будуть і багато на так званій Росії, але, як я вже сказав, тільки на це не сподіваємося. Я маю вам нагадати, що ваша допомога українському війську дуже серйозно впливає на ситуацію. Завдяки вам стається небесний русоріз. І ось прекрасне і показове відео. Росіяни намагалися ухилятися своїм розвідувальним безпілотником Зала від українського зенітного F P V дрона «Камікадзе». Ця Зала тікала декілька разів, але зрештою усе одно її наздогнали. Пам'ятайте, навіть ваші невеликі донати роблять велику справу. До прикладу, якщо кожен, хто підписаний на мій канал, буде донатити по одній гривні на русоріз, це дозволить нам протягом місяця купувати іще додатково три-чотири тисячі різних дронів «Камікадзе». Тому не зупиняйтеся і продовжуйте допомагати силам оборони України.